Привіт, ви на каналі Девайси, мене звуть Макс, а це мишка, яку я вважаю однією з найкращих в світі на даний момент. Мишка створена для прогеймерів і грають на ній прогеймери. Наприклад, Zywoo, кращий гравець дві тисячі двадцять третього року в Counter-Strike за версією портала H L T V. Крім нього, що Magisk, Nexa, Torzsi, Salazar і багато інших. Я думаю, ви вже здогадалися. Vaxee OUTSET A X Wireless. Знаєте, що найприємніше для ютуб-блогера? Це коли тобі пропонують рекламувати продукт, яким ти сам користуєшся кожен день і який ти любиш усією душею. Тому як володар і найбільший фанат в світі ноутбука R O G Zephyrus, я із задоволенням розкажу вам, що в моделі дві тисячі двадцять четвертого року все настільки краще, ніж у мого, що я просто по-хорошому заздрю тим людям, які куплять собі цей шедевр. R O G Zephyrus G шістнадцять дві тисячі двадцять четвертого року. По-перше, у Zephyrus дві тисячі двадцять четвертого року повністю алюмінієвий корпус. Це не як у мого алюмінієва кришка і все. Повністю алюмінієвий, це просто імба. До того ж вони збільшили динаміки і тепер звук став ще кращий. А повірте, в Zephyrusах завжди були динаміки не просто там як для галочки, там був завжди хороший звук. А тепер ще краще. Крім того, R O G Zephyrus G шістнадцять дві тисячі двадцять четвертого року – це перший ноутбук R O G з о лед дисплеєм. о лед дисплей – це дуже швидкий час відгуку, це неймовірний чорний колір, а в нашому випадку це ще й частота оновлення двісті сорок герц. В максимальній конфігурації стоїть процесор Intel Core Ultra дев'ять з прискорювачами алгоритмів штучного інтелекту та відеокарта Nvidia GeForce R T X сорок дев'яносто для ноутбуків. Тому найсучасніші ігри або монтаж відео такому ноутбуку даються легко. Охолоджує всю цю красу система R O G Intelligent Cooling з трьох вентиляторів і рідким металом на процесорі. При цьому моделі Zephyrus G шістнадцять з відеокартами сорок вісімдесят і сорок дев'яносто оснащені спеціальною випарною камерою і двома вентиляторами для надійного охолодження компонентів. Як вони все це вміщують в корпус товщиною один сантиметр сорок дев'ять міліметрів і вагою менше двох кілограмів, я не знаю, але це просто вау. От ви на стрімі мене питали, який ноутбук мені більше за все подобається, і я вам казав, що Zephyrus. І що? Після усього почутого, хіба я не правий? Посилання в описі. Насправді, ті, хто вже давно дивляться мої відео, знають, що я фанат Vaxee ще з їхніх перших мишок. Я трошечки знайомий з їхнім засновником ще з тих часів, коли вони були командою Зові. І мені складно бути об'єктивним, але принаймні я вас попередив. Я вже не перший раз зустрічаюсь з OUTSET, тільки минулого разу це була дротова версія, а тепер вона бездротова. Та форма у неї не змінилася в бездротовій версії, і це дуже круто, бо форма для мене одна з найзручніших в світі.
Я, в принципі, навіть не знаю, що може бути зручніше, ніж ця мишка. Вона висока, а зараз це величезна рідкість. Навіть схожа на перший погляд Zowie E C три або навіть E C два, яка більше, навіть вони не такі високі, як Outset. Тому, якщо ви шукаєте високу мишку, це один з небагатьох варіантів, які я знаю, бо всі інші зараз дуже низькі. При тому, що вона висока, розміри у неї як у мишки формату міні. Реально, якщо ми не будемо дивитися на її висоту, а подивимось тільки на довжину і ширину, то ми маємо по факту дуже високу міні-мишку. Та сама Zowie E C три, Lamzu Atlantis Mini, Pulsar X-Lite V три Mini та навіть Viper Mini, всі вони приблизно такі самі за шириною і довжиною. Але висота все міняє, і за рахунок цього мишка зовсім не відчувається маленькою. От це унікальне поєднання розмірів, плюс ергономічна форма з плавним скосом спинки роблять цю мишку дуже зручною для мене. Я можу на неї і всю долоню покласти, і під час спрею у мене є простір для контролю, але тримаю я її все ж таки гібридним хватом. Я завжди кажу, що форма – це найголовніший параметр мишки, і черговим доказом цього є те, що вага в сімдесят три грами в цій мишці абсолютно не є для мене мінусом. Була б це якась інша мишка, я б вже нив про те, що ні, вона дуже важка, ні, давайте зробимо легше, ні, це нікуди не годиться, але тут взагалі пофіг, я готовий з цим міритися, бо форма тут просто бомба. Ну і в принципі, якщо так подумати, то сімдесят три грами це навіть не вісімдесят три і точно не дев'яносто три, тому нормально. Така вага насправді не просто так, це компроміс, бо Vaxee не захотіли робити стінки корпусу занадто тонкими, щоб збірка була кращою, а інакше вони не можуть зробити мишку легшою. Це трохи дивно, бо багато інших брендів такої проблеми не мають, он хоч на Asus погляньте. Але ок, кожен виходить зі своїх можливостей. Мишка і правда гарно зібрана, але якщо сильно натиснути на бок, то кнопки спрацьовують. А от до чого у мене зовсім немає претензій, так це до покриття. Я не знаю, з чого вони його роблять, але мишка не вислизає навіть зі спітнілих рук, завжди гарно лежить в руці і на дотик теж дуже приємна. Неважливо, який колір, бо їх багато, але покриття всюди одне й те саме і воно чудове. До того ж, воно сильно впливає на перше відчуття, бо коли ти відкриваєш коробку і береш цю мишку в руки, то ти відчуваєш, що вона хоч і дорога, але дуже якісна. І незважаючи на боковини, вона все одно відчувається дуже якісною. Кнопки без люфту і з доволі довгим ходом, який супроводжується легким посттревелом. Пре-тревелу тут немає, хоча може так здаватися саме через те, що довгий хід кнопки. Це теж зроблено спеціально, бо Vaxee дають прототипи своїх мишок прогеймерам і роблять клік, вже зважаючи на фідбек. Я, в принципі, теж не проти довгого кліку, бо в ка ес він мені допомагає краще спреїти. Перемикачі тут Huano Pink Dot, якщо не помиляюсь, на десять мільйонів натискань, і вони теж тут поставлені спеціально, бо Vaxee не гоняться за якимись там показниками. Їм не потрібно, наприклад, щоб у них були перемикачі там на вісімдесят, сто, сто п'ятдесят мільйонів натискань.
Їм потрібно зробити той клік, який вони хочуть зробити, тому вони краще поставлять там на десять мільйонів перемикачі, але клік буде такий, який потрібно. Хоча у мого друга на цих перемикачах, не в цій мишці, а в інших був double-click, тому будьте уважні. Бокові зручні, гарно розташовані, і мені до них не треба тягнутися або шукати де яка на дотик, бо їх легко розрізнити. Натискаються звичайним кліком або слайдом знизу. Клік чіткий і короткий. Колесо змінили, якщо раніше воно було дуже гучним, то тепер набагато тихіше, але і кроки тепер не такі чіткі. Мені більш подобалось, як було раніше, тим більше, що основний мінус тут не виправили. Колесо так само туго натискається, як і раніше. Сенсор топовий PixArt тридцять три дев'яносто п'ять, в принципі, найкращий сенсор, напевно, на даний момент. Всі топові мишки оснащені подібним сенсором, бо у нього захмарні якісь там характеристики в плані швидкості, прискорення і в кількості D P I двадцять шість тисяч. Але в цій мишці немає двадцяти шести тисяч D P I. Тут максимум три тисячі двісті, бо Vaxee знають, що прогеймерам це двадцять шість тисяч D P I і нафіг не потрібно. Та й не тільки прогеймерам, в принципі. Тобто максимум три тисячі двісті D P I, хочете більше – не зможете. Якщо хочете грати на двадцяти шести тисячах D P I, купуйте іншу мишку. Але всі інші плюшки цього сенсору тут є. Наприклад, функція Motion Sync тут теж є, її можна увімкнути або вимкнути, якщо ви боїтесь затримок. І на випадок, якщо ви реально боїтесь затримок, тут є спеціальний Competitive мод, який робить рухи, е, вашого курсору більш плавними і прибирає затримки. Щоправда, я особисто не відчуваю різниці в будь-якому з режимів, чи стандартний, чи Competitive, чи Motion Sync. Для мене різниці зовсім ніякої не видно, тому тут вже самі вирішуєте, чи воно вам потрібно, але я про всяк випадок увімкнув Competitive мод і так граю. Ну і думаю, що не треба вам пояснювати, що сенсор цей зірвати у вас навряд чи вийде. Не знаю, що треба робити, щоб він зірвався. І взагалі, коли у вас останній час зривались сенсори? Я вже такого не пам'ятаю. Після тридцять три шістдесят вже сенсори Не зривають, ні? Мій екземпляр приїхав до мене доволі давно, ну, ще до того, як вони об'явили про те, що всі їхні мишки бездротові будуть підтримувати частоту опитування чотири тисячі герц. І що найсмішніше, я ж їх питав ще до того, типу, а коли у вас там буде чотири тисячі герц? А вони такі, ні, ми за цим не гонимось, ми просто хочемо, щоб у нас були гарні мишки, якісні і так далі. Про чотири тисячі герц ми ще не думали. І тут на тобі. Виходить мишка, через декілька місяців, оп, всі їхні бездротові мишки підтримують чотири тисячі герц. Треба тільки купити окремий донгл. Я свій замовив, він вже їде, але з доставкою він вийшов сорок євро, щось дуже дорого. Кабель тут хороший, м'який паракорд, тому якщо вам потрібно буде грати по кабелю, то він не буде вам сильно заважати. Я кажу сильно, бо після бездротової миші будь-який кабель все одно буде трохи заважати. Але навряд чи він вам знадобиться під час гри, бо автономність у мишки доволі непогана. Я граю в competitive моді і з частотою опитування тисячу герц поки що, поки не приїхав донгл. І вона витримує в такому режимі десь п'ятдесят п'ять годин. Тобто, якщо грати там по три-чотири години на день, то на тиждень вам вистачить. В звичайному режимі, не в competitive, мишка тримає сто годин на одному заряді. Ну і коли приїде донгл чотири ка, то подивимось, скільки вона буде тримати в competitive моді, але vaxee обіцяють, що це буде десь тридцять п'ять годин. Ніжки традиційно тонкі, традиційно в комплекті немає запасних, і це, звичайно, таке собі, але поки що вони не стерлися, тому все ок. Їздить мишка теж гарно. Софта ця мишка не має, і це фішка vaxee. Це спеціально зроблено, бо мишка зроблена для програвців, які часто їздять кудись там на змагання, і для того, щоб не встановлювати на кожному комп'ютері софт і не налаштовувати мишку, ви робите це комбінаціями клавіш. Один раз налаштували, все, вона все запам'ятала і все працює так, як у вас вдома на вашому комп'ютері. І я вважаю, що це дуже і дуже круто. Для мене це не є мінусом, але кожен з вас вирішує, як йому більше подобається. Тобто тут, наприклад, можна е, встановити частоту опитування кнопкою. Тобто тут можна зробити, наприклад, так, щоб змінилася висота відриву сенсору від поверхні, тобто тут е, нуль цілих п'ять десятих міліметра або один міліметр, або один міліметр, два міліметри. От такий діапазон. Два положення, і це можна теж зробити комбінацією кнопок. Дуже багато всього тут можна зробити комбінацією кнопок, і всі ці комбінації є в інструкції. Який висновок з усього цього можна зробити? Ну, по-перше, я дійсно фанат vaxee, я можу змиритися з деякими недоліками цієї мишки, хоча вважаю її однією з найкращих в світі. В принципі, по своїх характеристиках вона, напевно, не найкраща в світі, бо ну, кліки на десять мільйонів натискань – це для когось, можливо, і не найкраща в світі мишка. Потім хтось скаже, що боки прогинаються. Ну, боки прогинаються то таке, бо ну, це дуже сильно треба натискати, щоб боки тут почали прогинатися. Тому хто так тримає мишку, я не знаю. Окей, хай буде мінус.
Ніжок додатково в комплекті немає, це теж може бути для когось мінусом. І те, що софту немає, я знаю, що багато людей, ну, скажуть, що це точно мінус. На сто п'ятдесят євро точно ніяк не тягне. Але грати на цій мишці дуже круто. Ти береш її в руки, тобі все комфортно, таке відчуття, ти дуже впевнений, ти бігаєш по карті, знищуєш все, що рухається там, вбиваєш в голову. Ну просто е, тримати її в руках вже кайф, а грати на ній це кайф подвійний. І поки я писав сценарій цього відео, пан Zywoo на цій самій мишці, тільки жовтого кольору і з частотою опитування чотири тисячі герц, просто принизив русняву команду два нуль, і вони поїхали додому. Я вважаю, що це просто найкраща реклама цієї мишки, і хоч сто п'ятдесят євро вона коштує, але вона цих грошей варта. До речі, купити її можна тільки на сайті Vaxee, тільки там, більше ніде, вона більше ніде не продається, але в Україну вони доставляють. Як завжди я кажу, я домовився, бо це правда.